Радо вітаю всіх на моєму каналі. Візьміть користь, тисніть вподобайку, напишіть коментар. Зачекайте, не перемикайте. Я тут для того, щоб вам, вас запросити переглянути докладне відео про те, як я другий раз черенкувала петунію Тайдал, яка у мене розкішно розрослася та е, уже починає квітнути. Залишайте свої відгуки, будь ласка. Це буде допомагати в розвитку мого каналу. Тут коротко я вам показую сам процес живцювання. Підписуйтесь на мій канал. Дякую за увагу. До зустрічі!